Яка ситуація наразі із водопостачанням в окрузі?
За період моєї каденції як мажоритарника мені вдалося зробити цілодобове водопостачання, перш за все, в місті Умані. Свого часу там була вода 2 години на добу, і люди мились в тазиках, в основному набирали там. Мені вдалося зробити цілодобову воду. Також воду цілодобову вдалося зробити півміста Монастирища, там не було взагалі водогону, район Нове місто. Також вдалося зробити воду цілодобову в Христинівці. Вона була, правда, краще, ніж в Умані ситуація, але там також була вода по часу. Така ж сама ситуація, до речі, 36 сіл, ну, от в Уманському районі, ну, це зараз Уманський, ви казали, три райони, Монастирищенський, Христинівський, колишня частина Уманського.
Так. Був перерозподіл, так.
От, ще вдалося зробити свого часу, добитись встановлення в Умані установки по очистці води. Там були ще колектори, були ще там скважини, багато інших речей, які сьогодні люди, на жаль, ну, живуть нормально, а раніше, на жаль, жили у таких умовах нелюдських. Тому я би дуже хотів, щоб місцева влада була ефективна, але, на жаль, ми спостерігаємо інше.